За інформацією синоптиків, в Україні двадцять першого грудня без істотних опадів, лише вдень на Закарпатті та Прикарпатті сніг, місцями з дощем, подекуди ожеледь, температура вночі від чотирьох тепла до одного морозу, вдень один-шість тепла. На півдні та південному сході країни вночі два-сім градусів, вдень п'ять-десять градусів тепла. По Київщині двадцять першого грудня вночі від нуля до плюс двох. Очікувана температура вдень від плюс двох до плюс п'яти. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, хмарно, місцями можливий дощ. У Києві вночі плюс три, плюс один, вдень плюс чотири, плюс шість. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів.